Середа, восьме листопада, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Низка смертельних Д Т П у Маріуполі триває. Цього разу внаслідок аварії загинув тринадцятирічний хлопець. Чергова бавовна в Донецьку та смерть екс-начальника міліції в Луганську. Подробиці та причини. Ті, хто чекає на Україну, будуть покарані. Росіяни погрожують жителям окупованих територій посиленням профілактичних заходів. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У Маріуполі в Д Т П загинула ще одна дитина. Аварія сталася на в'їзді в місто біля пам'ятника Сталевару. Водій не впорався з керуванням і на повному ходу врізався в стелу. Він та двоє дітей, серед яких шестимісячне немовля, отримали травми. А ще один пасажир, тринадцятирічний підліток, загинув. Нагадаємо, в тимчасово окупованому місті кількість Д Т П збільшується чи не щодня. Серед причин – велика кількість мігрантів та військових, які не дотримуються правил дорожнього руху. Плюс – жодного контролю ситуації з боку правоохоронців. На дорогах небезпечно, а тому закликаємо і водіїв, і пішоходів бути уважними. Зокрема, через те, що в разі чого отримати медичну допомогу в Маріуполі – це той ще квест. Містяни скаржаться, мовляв, на прийом навіть до чергового лікаря потрапити неможливо. Явно відчувається брак спеціалістів. Про це місцеві пишуть у соцмережах. Дійшло до того, що вони вимушені їздити з дітьми на обстеження в інші міста, а окупаційна влада тим часом не може знайти медиків для роботи в Маріуполі. А ті, хто є, більше зайняті зйомкою відеопривітань та подяк окупантам. Щоправда, за що дякувати, якщо місто, серед іншого, вже другий рік зустрічатиме зиму без опалення? В тамтешній тепломережі лише розводять руками та продовжують приймати заяви зі скаргами. Комунальники посилаються на брак робочих рук та низьку заробітну плату. Мовляв, це одні з причин відсутності тепла. Якщо не брати до уваги ще одну невелику деталь. Знищивши дев'яносто відсотків житлового фонду Маріуполя, окупанти суттєво розбили і місцеву систему комунікацій. За минулу добу Донеччина зазнала двадцять два ворожі удари. Під вогнем опинились одразу кілька населених пунктів. Окупанти продовжують знищувати Авдіївку. По місту здійснили тринадцять ракетних атак, серед яких дванадцять авіаударів. В результаті понівечено шість багатоповерхівок. По селищу Багатир, це Волноваський район, били зі смерчів. Пошкоджено близько десяти приватних будинків. Під завалами одного з них рятувальники знайшли тіла трьох загиблих. По Торецьку та Лісівцям також били з артилерії, є влучання у вісім будинків. Загалом через російську агресію за добу зруйновано тридцять цивільних об'єктів. У Донецьку пролунала гучна бавовна в Республіканському центрі безпілотних систем імені Володимира Ожоги, який готує ворожих операторів Б П Л А. Потужний вибух стався ввечері сьомого листопада. Водночас тим, один з воєнкорів-пропагандистів зняв відео, на якому заявляє, мовляв, перебуває в епіцентрі подій і навколо немає жодних військових об'єктів, лише правоохоронці.
A policeman was just uh, wounded as another strike took place right here where we were uh, standing. Thank, thankfully, the ambulance was right here. He got shrapnel wounds and now they're taking him uh, to a hospital. Uh, we were uh, stopped. They asked us to take him to the hospital, but thankfully an ambulance was here. But right now the shelling continues.
А вже зранку пролунав ще один вибух, але цього разу в тимчасово окупованому Луганську. Там підірвали автівку депутата та екс-начальника управління народної міліції так званої ел ен ер Міхаїла Філіпоненка. Чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Цю інформацію підтвердив і син загиблого. Як зазначили в Головному управлінні розвідки України, Філіпоненко був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганської області, де військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських тортур. У ГУР зазначили, що операцію з ліквідації ката Філіпоненка реалізували спільно з представниками руху опору. Тим часом проукраїнськи налаштованим жителям тимчасово окупованих територій росіяни почали погрожувати посиленням так званих профілактичних заходів. Мовляв, зухвалість деяких українців їх насторожує, адже попри те, що люди залишаються на ТОТ, багато з них чекають на зе ес у та деокупацію.
Многие даже пытаются наводить порядки на освобожденных территориях, потому что, ну, зачастую есть лица, которые открыто ведут антироссийскую деятельность и также должны подвергаться профилактическим мероприятиям.
В Україні відкриють новий табір для утримання російських військовополонених. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Все через велику кількість армійців країни-агресора, які нині перебувають в Україні. Інформацію, де саме розгорнуть нову базу для їх утримання, зі зрозумілих причин не розповсюджують. Проте відомо, що вона буде розташована в глибокому тилу. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.